Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми поговоримо на дуже актуальну для сьогодення тему – відношення дітей до батьків. І детально розкажемо, про які жахливі духовні наслідки нашої неповаги ми точно або не знаємо, або забули. Лише якихось сто-сто п'ятдесят років тому послух батькам було основою життя кожної людини. Діти не наважувалися приймати життєві рішення, не взявши на це батьківського благословення. В сім'ї була сувора ієрархія, а слово батьків було законом. З ними не сперечалися, не наполягали на своєму і не диктували своїх правил, а в сім'ї панувала любов і шана до батьків. Сьогодні правила в сім'ї змінилися. Діти часто не тільки не слухають і не поважають батьків, але стають головними. Дерзять батькам, кричать, не слухаються, наполягають на своєму і з чистою совістю осуджують їх і вимагають свого. Таке панібратство дітей та батьків не просто руйнує ієрархію в сім'ї, але згодом веде до порушення п'ятої заповіді про шанування батька та матері. Ми добре пам'ятаємо, що Христос обіцяє тим, хто шануватиме батьків. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Тому ті, хто не шанує батьків, не буде їм ні блага на землі, ні довголіття. Зневажливе ставлення до батьків обрікає нас на нещасне і недовге життя, якщо ми не покаємося і не виправимо свого ставлення. Але в чому ж корінь такого ставлення? Чому деякі люди не можуть все життя пробачити своїх батьків, не спілкуються з ними, кидають у старості, не допомагають або й зовсім виганяють з дому? Чому ми цей жах зустрічаємо і не так вже й рідко? Образа на батька та матір та їх засудження говорить про те, що ми неправильно, не по-божому розуміємо роль батьків у житті. По-перше, вони нам дані Богом, а це вже говорить про те, що наша повага до них – це послух Божій волі та смирення з його промислом. Саме цю сім'ю нам дав Господь для спасіння, і саме цих батьків. По-друге, п'ята заповідь дана саме дітям і не передбачає якихось умов. Ми зобов'язані шанувати батьків такими, якими вони є, і не маємо права осуджувати, ненавидіти чи ображатись на них. Закон Божий суворо визначає, яким має бути наше до них відношення. Той, хто злословить батька чи матір, смертю нехай помре, каже нам Євангеліє. По-третє, образа на батьків неприйнятна для православного християнина. Багато в чому корінь наших образ лежить у невдячності. Господь через наших батьків дав нам життя. Вони нас виростили, виховали, вигодували, дали освіту та необхідні життєві навички у тій мірі, яка на той час у них була. Тільки ставши батьками, ми зможемо зрозуміти, скільки недоспаних ночей вони провели, скільки тривоги, болю та сліз пережили їхні серця, поки ми стали на ноги. Ми ж у відповідь можемо все життя ображатися на своїх батьків за якусь дрібницю і вважати це цілком обґрунтованим і справедливим, а всю їхню працю приймати як нам належне служіння. Корінь такого ставлення – невдячність.
Як же шанувати батьків, якщо вони байдужі чи злі до дітей, запитаєте ви? Батьки бувають різними, але наша повага до них має бути завжди однаковою. Так велить Господь. Якщо Євангеліє вчить нас любити навіть своїх ворогів, молитись за тих, хто кривдить нас, і творити благо тим, хто нас ненавидить, значить, батьків ми тим більше зобов'язані шанувати і творити їм добро, навіть якщо їхнє ставлення до нас не таке хороше, як хотілося б. Якою ж має бути наша любов до батьків? Насамперед ми повинні любити і бути їм вдячними, у всьому допомагати, не осуджувати, ставитись з терпінням, слухатися у всьому, якщо це не суперечить Божим заповідям, піклуватися про них до самої смерті, а після смерті молитися за упокій їхніх душ. Це наш обов'язок перед Богом, перед батьками та приклад нашим дітям, які навчаються, дивлячись на нас. Дорогі брати та сестри, давайте не будемо гнівити Бога. Якщо Господь дав нам навіть заповідь, яка зобов'язує нас шанувати батьків, то ви лише уявіть, як Він спитає з нас за кожне зле слово, образу, осуд та ненависть до них. Пам'ятайте завжди про те, що Господь попереджає, що не буде нам ані блага, ані довголіття в цьому житті, якщо не будемо шанувати наших батьків. Дорогі наші підписники, якщо це відео про вас, то біжіть до своїх батьків, падайте в ноги і просіть пробачення, виправляйте свої помилки покаянням і любов'ю, біжіть на сповідь і кайтеся від усього серця, щоб ні ви, ні ваша родина не знали гніву Божого за цей гріх. Немає гріхів, які Господь не в силах нам пробачити, але є гріхи, у яких ми не каємось. І горе нам, якщо ми відійдемо у вічність, не покаявшись у цих страшних гріхах образи, осуду і нелюбові до батьків.